Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про просто потріщати. У нас ремонт і затягнувся від обставин, які від нас не залежать. Отак часто буває. І я зараз не маю що робити, хоча роботи повно. І все намагалась то за одне схватитися, то за друге схватитися робити. Чоловік каже, слухай, йди до своїх орхідей, не заважай. Думаю, зроблю відео. А я вчора поливала орхідеї, то якби знала, що сьогодні я так швидко не можу наводити до ладу після ремонту, то, може б, сьогодні би зробила відео про полив орхідей в мосі. А ось я ще приготувала оцю орхідейку, ту, що я в тому відео показувала, яку, яка, яка, яка втрачає тургор, бо не дополиваю. Я її хочу в мох пересадити. Якраз зараз такий період, коли в неї он і коріння росте, і брунька он рости починає. Поставила її тут перед носом, щоб не забути, треба посадити, буде знайти цей час, пересадити, поки не пізно. От буває так, на вулиці зараз холодно, і зараз тут на віранді плюс шістнадцять, а на вулиці у нас йде маленький сніжок. І коли на вулиці морозно, ну як морозно, <laughs> мінус один, мінус два було вночі, то на віранді холодніше. Не дуже я включаю батарею, бо тоді зовсім сухо тут буде. Ну, вже який рік вони так. Який? Третій. Живуть нічого. Пристосувались, хто хоче росте, хто не хоче не росте. Чекає весни. Ось відкривається мій австралієць, другий квітконос. І тут, дивіться, квіточки вже на цьому квітконосі зовсім інші. От як порівняти. Ну нічого. Щось у мене цього року дуже погано азалії квітнуть. Я, якщо чесно, то не знаю, як за ними доглядати. Коли були куплені вже дуже давно, пересадила я їх в горщики. Купила для них спеціальне добрива для азалій. От весною підсипаю і все. Їх би якось підстригти треба, підрізати це, бо вони вже дуже такі великі. Тягнуться хто зна куди. А я не знаю як, бо у мене такий негативний досвід є. Колись я когось подивилася чи начиталася, підстригла, і вона у мене, ну як, пішла на той світ за радугу для рослин. То, може, хто знає як, напишіть, будь ласка.
А в іншому приміщенні це майстерня мого чоловіка, яку я приватизувала. Тут теж орхідеї. Зараз ось така температура. Тут було ще холодніше. Але деякі орхідеї цвітуть тут з задоволенням. Дивіться, відкрила першу квіточку масдевалія декумана. Яка ж вона гарнюня. Взагалі в неї чотири бутончика. Це, незважаючи на те, що я її отримала з екваженери у вересні, вона швиденько адаптувалася, вона ще зовсім малесенька. Ну, нових листочків у мене, мабуть, і не наросло. Адаптувалася і ось зразу чотири квіточки цвіте. А поруч з нею вже моя бабуся, можна сказати, вона в мене дуже давно. Це masdevallia glandulosa. Вона так пахне, я її обожнюю. Вона мені пахне малинкою, або, знаєте, така є от жувальні гумки з малинкою. І самі квіточки, дивіться, як всипані, або перлинками. Наводиться погана камера, фіксує. Ось гарно видно. Прям такі вони випуклі, ну, як дійсно, як насипана на пелюстки. Я її поза того зняла з блоку, розділила, посадила в горщик. Вона знову така наросла за сезон. І цієї весни її знову розділила. І вона знову так нарослась. Ну, ще багато там квіточок в неї. Вона завжди так рясно-рясно квітне. Гарнючі квіточки. Тут ось поруч дендробіум вже е, з вересня, як теж я його отримала разом з цією масдевалією з екваженери. Досі квітне з вересня. Обожнюю такі квіточки, які довго квітнуть, такі орхідеї. От. Ну і незважаючи на те, що тут холодно досить, деякі дуже гарно нарощують кореневу систему коріння. Дивіться. Це, правда, кейк, але ж йому не заважає нарощувати коріння. Вон іще один. Це у мене такий дендробіум тут варігатний. У нього красиві дуже жовті квіти. Я його цього року пересадила. І там он теж гарно нарощується корінечка. І он тубер, той, що я не пам'ятаю, чи він у мене відсох, чи що. Ну, в общем, залишилась тільки он як ризома. Там що він буде новий пагін рости, брунька набухає.
А ще в цьому ж приміщенні в мене деякі саркохілуси з Австралії. І бачу, що он уже новенький буде з квітконосами. Так цікаво, як вони заквітнуть. Я, до речі, тут на поличкам орхідеї, які стоять, теж положила пелюшки, купила додаткове освітлення. Ну, начебто гарно вони тут розвиваються. Чуєте? Ремонт наш. Тут ось моніліформи і ще одна масдевалія з бутоном. Щось вона в мене не дуже квітне. Одно, дві квіточки того року було, цього теж. Хоча кущик вже такий наростила гарно. Так з цим ремонтом не пощастило. Ми розраховували, що до Миколая вже буде все гаразд. А тут би хоч би до Нового року, щоб було все гаразд. Ой, он бутони бачу вже. Їх так зразу і не помітно, що вони є з бутонами стоять. Це сухе листя, у них листопад зараз. Я їх вчора трошки побризгала, але ж не дуже змочую в цей час. В мене зараз квітнуть два цимбідіума. На жаль, у двох я квітконоси обламала. А зараз цвіте ось жовтий, як я його зву. Мій старенький-старенький цитрончик або лимончик. І валентинчик. От можна порівняти колір. Такі класнючі обидва. Квітконосами сплелися. Так, ні, не буду чіпляти, бо зламаю. У нього ще один квітконос росте. Тут мої ще дендробіуми, які цвітуть дуже-дуже-дуже довго. Чотири місяці і більше, вони як фаленопсиси. Такі. А тут, до речі, у мене і деякі фаленопсиси ростуть, я зараз покажу. Ось, це у мене отакий фаленопсис. Він завжди тут росте. І в нього вже знову три квітконоси. Три квітконоси. Так, один, два. Один, два. Ось з цієї сторони он, один, два. І третій з іншої сторони. Так, йди на місце.
Зовсім не бачила, що hookerianum вже відкриває перші квіточки. Ну, інші тільки бутони. І он бутони. Це перші. І поки ті відкриються, ці вже відпадуть. Да вони і зараз вже видно, ось такі вони, як прозорі, що вони вже відцвітають, я не бачила. А ось у мене цимбідіум, який перший раз буде квітнути. Я коли показувала свої цимбідіуми, це було відео про орхідеї, які будуть перші у мене квітнути, я за це і забула. Отже, який квітконос, це мені Танюша присилала з Чехії. Ось тут один. І десь там ще щось знизу росте, зараз загляну. Не бачу. Щось починало рости, може вже засохло. Він дуже схожий на мого тігрика, мабуть, якісь батьки одинакові. Лабіата так і цвіте, ну вона у мене була впала, да, я казала, горщик був розбитий, он вже видно. Зразу так пошкоджень не було видно на квіточках, а ось з часом проявляються. Пахне дуже вона класно. Цей дендробіум, ну, <laughs> рожевий при рожевому світлі. Насправді він не такий рожевий. Зараз я відійду з ним від світла. Він ось такий. Теж дуже довго цвіте, дуже довго-довго цвіте. Був поділений, він у мене тільки знову нарощує масу. Ось бачите, вчора поливала орхідеї. Зламала бутон у цимба. Цвіте ще білий дендр. Дуже довго цього року цвіте халкоглосум. Це при тому, що я їх зараз тут не дуже поливаю, бо якось немає часу. От. А ось що мені прийшло на WhatsApp, на український номер. Дуже дивно, що якийсь Мухаммед пересилає мені таку пропозицію з українського номеру. Ботом працювати чи за маніжка, щоб тоді обдурити. Ну, я на таке не ведуся. І що цікаво, що цей український номер має тільки дуже обмежена кількість людей. І я ніде не реєструвалася з ним ні в яких групах, ні на яких сайтах, ні в яких програмах.
З азаліями шкода, що вони у мене так не цвітуть цього року гарно. Бутонів ще багато, пізніше зацвітуть, але якось, ну, такі вони кущі. Треба якось підстригти, щоб вони більш щільніше росли. Хто доглядає за азаліями і знає секрети, будь ласка, напишіть. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.